Негайно ж припиніть це! Мій внутрішній голос кричав на максимальній гучності в моїй голові, а моє материнське серце було просто на шматки. Розказую, сьогодні ми з чоловіком пішли на плановий огляд в центр здоров'я, який знаходиться в тридцяти хвилинах пішки від нашого дому. Погода була неймовірно весняною, як і настрій у всіх трьох, включаючи сина. Тут ми ще не здогадуємось, що нас очікує, і жартуємо про те, які ми батьки року, що навіть покупали сина зранку, бо минулого разу нам вказали на брудну складку підборіддя та під пахвами. Звісно, ми знали, що після планового огляду, зважування та замірів зросту сину поставлять кілька щеплень згідно з національною програмою щеплень в Португалії. Але я не очікувала, що він буде так ридати. Як тільки ми вийшли з кабінету, син дивився на мене так, наче ніколи мені це не пробачить.